Блокада кордону, з'явилися докази кремлівської режисури. Заряджають ядерку. Росіяни завантажили до шахт ракету «Авангард». Букви на мільйон. Київські чиновники закупили алюмінієвих літер по ціні золотих. За голод. Гаага готує новий ордер на арешт Путіна. І у кінці цього відео московський піп покусав воїна ЗСУ. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Вже більше тижня на польському кордоні ростуть затори із вантажних авто і разом із тим ростуть економічні збитки для України через протести польських перевізників. На додачу ті самі організатори залучили до протестів і словацьких перевізників. Тепер кордон перекривають і там. Ми знайшли докази того, що ця блокада зрежисована Кремлем. Також наша Вероніка Вєремєєва поспілкувалася безпосередньо із організаторами цих протестів, і їй слово наразі.
Одним із найактивніших учасників польської блокади є Рафаель Меклер, власник логістичної фірми «Рафаель Меклер Транспорт». Ось він на протестах на польському кордоні.
Blokujemy po raz kolejny granicę z Ukrainą. Będziemy przepuszczać jeden samochód na godzinę.
А ось у себе в соцмережах інформує про співпрацю із словаками.
Офіційно словаки співпрацюють з нами. Важка праця окупається.
І, власне, ось тут він вже на словацькому кордоні, де 16 листопада на пункті пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород одну годину тривала, як там заявляють, попереджувальна блокада.
Na granicy słowackiej w miejscowości Wyszne Niemieckie.
Що цікаво, саме його компанія возить вантажі в Білорусь та Росію, а сам Меклер є головою Люблінського осередку партії «Конфедерація». Ця ультраправа партія відома тим, що мріє про розвал ЄС, виступає за співпрацю з Росією і проти зближення Польщі та США.
Для Росії і Білорусі без жодного контроля зі сторони польських органів.
До того ж, ця партія визнає Крим російським, а її лідери називають так звані ДНР, ЛНР незалежними державами. І саме очільники цієї партії організували 3 листопада у польському сеймі прес-конференцію з анонсуванням блокади. Ми зв'язалися із Рафаелом Меклером, втім дізнавшись, що ми, українські журналісти, часу він для нас не знайшов.
У цей час я повинен бути в офісі ЄС. Я дуже зайнятий зараз.
Однак ми не зупинились і написали іншим організаторам протестів, один із них нам таки відповів.
Абсурдно стверджувати, що за протестами поляків на захист польських підприємців стоїть Росія. Чому добробут польських перевізників в інтересах Росії?
Звісно, що польські перевізники зацікавлені у тому, щоби зникли українські конкуренти, але лише підігріває теорію про російський слід той факт, що страйкує лише одна з чотирьох польських асоціацій перевізників, які раніше працювали на ринку РФ і Білорусі.
Рава-Руська, поляки. Сокирами до наших.
Не в останню чергу Росії вигідно, аби Україна потерпала від економічних збитків, а Україна таки потерпає. Через блокаду кордону поляками ми втрачаємо понад 160 тисяч євро на день, і це лише збитки перевізників. Це може призвести до здорожчання та навіть дефіциту певних товарів. Крім того, неофіційно шириться інформація про те, що схожі блокади можуть скоро розпочатися на румунському і угорських пунктах пропуску. Однак те, що Європа не підтримує блокади, підтверджує нещодавня заява Єврокомісії про те, що вони можуть розпочати проти Польщі процедуру покарання за те, що Варшава не може вирішити проблему блокування українського кордону.
Польська влада відповідно до законодавства ЄС зобов'язана забезпечити вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах.
Нагадаю, однією з основних вимог так званих мітингарів є повернення процедури дозволів для українських перевізників, які були скасовані Єврокомісією в червні 2022 року. Їх не влаштовує конкуренція у вигляді українців. Єврокомісія 15 листопада після трьохсторонніх переговорів заявила, що нічого скасовувати не буде. Кремлівський поляк Меклер, в свою чергу, заявив, що блокада продовжується.
Ja słyszę praktycznie.
Я десятки разів на день чую, що є агентом Кремля. Десятки разів на день чую, що працюю за російські рублі і є агентом Москви. Єдиним народом, чиїм я агентом є, це польський народ.
Як думаєте, чим закінчиться ця блокадна епопея і чому польський уряд ніяк не реагує на явний кремлівський слід у цій історії? Поділіться своєю думкою у коментарях.
В Оболонському районі столиці розгорівся неабиякий скандал. Двоє так званих волонтерів, переодягнувшися у військову форму, випрошували донати на ЗСУ готівкою до скриньки. Поки до них не підійшов ветеран війни Олег Сімороз і не розсекретив самозванців.
Питання номер один від мене, як від ветерана російсько-української війни. Ви військові? Я кажу, приділіть трошки часу.
Виявляється, хлопці до військових не мають жодного стосунку, а у форму перевдягнулися, аби, так би мовити, більше зібрати пожертвувань.
Основна претензія у ветеранського середовища – те, що люди надягли форму, не мають до неї відношення.
Враховуючи те, що збір йде виключно готівкою, перевірити, куди ці гроші підуть, неможливо. На місце подій приїхала поліція. Проти збирачів відкрито кримінальне провадження, а діяльність їхнього фонду перевіряють правоохоронці. Дерусифікація майже за мільйон. Київський метрополітен закупить літери для двох перейменованих станцій метро: Звіринецька, це колишня Дружби народів, та площа Українських героїв, колишня площа Льва Толстого. Згідно із тендером на сайті Прозоро, 8 комплектів букв мають бути виготовлені із полірованого, анодованого алюмінію світло-мідного кольору із лаковим покриттям. І їхня загальна вартість становить, увага, 929 тисяч гривень.
Як на мене, такі безглузді витрати не на часі. Лайкніть це відео, якщо підтримуєте. І, можливо, хтось знає, скільки дронів можна купити для ЗСУ на 1 мільйон гривень. Напишіть про це у коментарях. Путін зарядив ядерку і тепер погрожує Заходу гіперзвуковою ракетою. Про це пише британський таблоїд The Sun.
Це єдина зброя такого роду у світі, і Путін попередив, що Захід не має засобів, щоб її зупинити.
Виявляється, поблизу міста Оренбург росіяни завантажили до ракетних шахт міжконтинентальний балістичний «Авангард», оснащений гіперзвуковим планером. Цей ракетний комплекс може нести ядерну боєголовку потужністю до 2 мегатон у тротиловому еквіваленті. Ракета розвиває швидкість, що майже у 27 разів перевищує швидкість звуку та виходить за межі земної атмосфери. А коли падає, то вражає будь-яку точку на планеті через 30 хвилин після запуску. Єдиним мінусом є те, що через високу швидкість руху вона дуже нагрівається і її легко помічають супутники та інше обладнання. Однак ця зброя не вразлива для будь-яких наявних систем протиракетної оборони. То що це? Намагання налякати Захід чи підготовка до більш рішучих дій? Як гадаєте? Напишіть у коментарях. Незабаром Путін може отримати новий ордер на арешт від Гааги. Цього разу звинувачують кремлівського діда у намірах заморити голодом українців. Доведено, наші ферми росіяни почали захоплювати менше ніж за тиждень після вторгнення. Деталі про новий воєнний злочин у Наталки Книги.
Вітаю, Катя. Західні юристи та правозахисники з'ясували, що РФ хотіла використовувати в Україні голод як зброю. Захоплювали українські ферми, бомбардували магазини, гуманітарні коридори та енергоінфраструктуру. Як приклад, юристи наводять загибель 20 мирних жителів у Чернігові вранці 16 березня 2022 року. Цього дня уламкові бомби військ РФ вибухнули біля супермаркету, де українці стояли у черзі за хлібом. Ще один приклад – облога Маріуполя. Продовольство до міста взагалі не доставлялося, а коридори з гуманітарною допомогою заблоковані чи розбомблені. Окрім того, юристи Global Rights Compliance виявили, що російський оборонний підрядник почав закупати вантажівки для перевезення зерна, а також три нові 170-метрові суховантажні судна ще в грудні 2021 року. Це свідчить про план розкрадання українського продовольства у безпрецедентних масштабах. І після вторгнення експортували 12 тисяч тонн зерна щодня з усіх окупованих територій.
Москва спровокувала глобальну продовольчу кризу і атакувала сільськогосподарський сектор України, використавши це як інструмент війни.
Дуже ймовірно, що Росію визнають винною.
Як доказ, на супутникових знімках видно, що зерновози з номерними знаками, зареєстрованими в окупованому Криму, стоять у Мелітополі. На інших зображеннях вагони з написом «Зерно» відправляються з вокзалу у Бердянську. Розслідування тривало до серпня цього року. У GRC заявили, хоча відтоді Росія більше не захоплювала жодної багатої на зерно території, вона досі контролює Кримський півострів. Звідки зерно переправляють до Росії за кордон. Компанія Global Rights Compliance до кінця 2024 року працюватиме з українськими прокурорами над формуванням досьє. І запевнили, Путін отримає новий ордер на арешт, бо використання Росією зерна як зброї безпрецедентне у сучасній історії.
Боже, яке бешене! У Чернігові священник УПЦ МП так не хотів покидати храм, з якого їх попросили, що вирішив вкусити військового. Це Спасо-Преображенський собор у центрі міста. Він наразі опечатаний за рішенням комісії Мінкульту. Священик, який раніше проводив там службу, прийшов забрати свої речі, але спокійно піти він не зміг і почав сварку із військовими, які охороняють храм.
Священник почав поводитися агресивно, дістав мобільний телефон і почав мене знімати на відео. Каже, покажу всій Європі, які ви фашисти. Я попросив мене не знімати, адже я військовий і мене не можна фільмувати. На моє прохання священник не реагував і провокував далі. Весь час повторював щось про фашистів. Я забрав у нього телефон з метою видалити відео, на якому я присутній. Після цього священник накинувся на мене з кулаками, а потім вхопив за руку і вкусив.
Як вам таке? Напишіть у коментарях, підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і, звісно, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!